Всім привіт! І сьогодні я хочу з вами пограти в гру «Слухаю, але не засуджую». Версія трихолога. Погнали! Ви миєте волосся раз на тиждень, тому що ви мама в декреті чи ви працюєте з дому, але врешті-решт ви провокуєте жирну чи суху себорею, і таким самим чином ваше волосся випадає чи погано росте. Слухаю, але не засуджую. Ви спите з мокрим волоссям, тому що у вас просто немає часу для того, щоб помити волосся. Ви таким самим чином провокуєте появу лупи, і врешті-решт це теж призводить до випадіння і повільного росту вашого волосся. Ви сушите волосся на високій максимальній температурі. Я вас слухаю, але не засуджую. Справа в тому, що ви просто таким чином провокуєте те, що волосся ваше пошкоджується, неравномірно просушується. Деякі прядки волосся воно пересушується, а деякі не досушуються. Таким чином ви отримуєте посічені кінчики, сухе ламке волосся, яке не здатно нормально рости. Підписуйся на мій інстаграм, то отримай детальну консультацію, що потрібно саме твоєму волосся. А ще я підкажу тобі правильні звички для здорового полотна волосся та здоров'я шкіри голови.